Так, приміщення в щільно заселеному ЖК. Це ЖК Нова Англія. От. З плюсів це як і бомбосховище можна використовувати під офіс, під салон краси. Зверху сюди проникає денне світло. І підходимо до нашого офісу. Так, входимо в приміщення, бачимо підлога плитка, стіни зроблені, світильники є і санвузол під ключ. В принципі, приміщення готове для заселення. Бачимо дві вхідні групи. Електрика розведена.